Вітаємо на ютуб-каналі «Тести українською». Зі скількох музикантів складається квінтет? П'ять. Квінтет – це ансамбль із п'яти виконавців, інструменталістів або вокалістів. Найвідоміші приклади квінтетів – Pink Floyd, Deep Purple, A C D C. Яка країна історично мала назву Нова Голландія? Австралія. Нова Голландія – історична назва Австралії. Назву було введено у вжиток тисяча шістсот сорок четвертого року голландським мандрівником Абелем Тасманом і широко використовувалась більше ста років. Який з наведених металів найкраще проводить електричний струм? Срібло. За звичайних умов найкращу електропровідність має срібло. На другому місці – мідь, далі алюміній. Метали з високою електропровідністю мають і високу теплопровідність, яка також пояснюється можливістю переміщення електронів. Чи знаєте ви, скільки морів у світі? шістдесят три. Усього у Світовому океані налічується шістдесят три моря, з них двадцять п'ять у Тихому, шістнадцять в Атлантичному, одинадцять в Індійському, а також одинадцять у Північному Льодовитому океані. Яку тварину вперше успішно клонували? Вівцю. Вівця Долі – це перша успішно клонована тварина з клітини іншого дорослого організму. Експеримент проводився у Шотландії. Які країни мають найдовший у світі кордон? Сполучені Штати Америки та Канада. Кордон між Канадою та Сполученими Штатами Америки є найдовшим міжнародним кордоном у світі за загальною довжиною. Сухопутна межа становить вісім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять кілометрів. Яка відома столиця побудована у формі літака?
Бразилія. Місто було спроєктовано і побудовано одночасно, і зараз такої неймовірної впорядкованості міських об'єктів немає, мабуть, більш ніде у світі. Багато в чому Бразилія нагадує сильно збільшену базу відпочинку чи піонерський табір. У тому сенсі, що в одному місці розташовані адміністративні будівлі, у другому – житлові, у третьому – посольства, а у четвертому – діловий квартал. І майже у будь-якому місті світу всі вищезгадані об'єкти сильно перемішані між собою. Місто побудоване у вигляді літака, головна вісь – проспект, на якому зібрано усе найцікавіше. Якщо ви додивились до цього моменту, значить вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. А ми продовжимо вікторину. Як називається позитивно заряджена частина атома? Це протон. Протон – це стабільна позитивно заряджена елементарна частинка атомного ядра будь-якого хімічного елемента. Яка планета обертається проти годинникової стрілки? Венера. Венера – це єдина планета Сонячної системи, яка обертається проти годинникової стрілки. Також на Венері Сонце сходить на заході і заходить на сході, тому що вона обертається в інший бік, порівняно з Землею. Чи знаєте ви, що таке адажіо, анданте, андантіно? Це назви темпів музики. Темп – це міра швидкості в музиці. Частота чергування долей і тактів визначається смисловим змістом в музиці. Існує дуже багато повільних, помірних та швидких темпів. Як довго тривала найкоротша в історії війна? Всього тридцять вісім хвилин. Англо-Занзібарська війна відбувалася між Великою Британією і Занзібаром двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Війна тривала лише тридцять вісім хвилин і увійшла до Книги рекордів Гіннеса як найкоротша війна в історії.
А чи знаєте ви, яка пташка вміє літати задом наперед? Це колібрі. Серед всіх птахів світу лише колібрі вміють літати задом наперед. У дикій природі вони живуть лише в Південній і Північній Америці. Цікавий факт. Серце колібрі б'ється з шаленою швидкістю – близько п'ятсот ударів за хвилину в стані спокою і тисяча двісті під час польоту. Хто з наведених вчених відкрив антибіотики? Олександр Флемінг. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Флемінгу вдалося виділити активну речовину, що викликала руйнування бактеріальних клітин – пеніцилін. До речі, пеніцилін – це перший з відкритих антибіотиків. Опис пеніциліну був опублікований у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. А чи знаєте ви, хто винайшов ртутний термометр? Напишіть ваш варіант відповіді в коментарях. Там не все так просто.